Подивись на небеса, на блакитні хмари, на швидкі вітри, на сонця золоті іскри. Проживай своє життя так, як хочеш ти сама. Кожна мить так швидко летить, кожна хвилина плине, плине, роки йдуть, діти ростуть, та дитинство не забудь. Час біжить, життя летить, а ти стежками звивистими, крутими, сходами, сходами, горами, полями, лісами, степами, морями, крок за кроками, кроками, вже за світу обрієм, обрієм, ідеш невпинно до мети, а час біжить, життя летить, ніколи не знаєш, куди занесе у цей раз, та віриш, що все буде так, як хочеш ти зараз. Життя як дорога, за старанням йде перемога, за наполегливість винагорода. А час, як вода, невпинна стрімка швидка, що вічно тече без зупину. І по світі всьому, всюди, звідусіль, скрізь лине, лине, утопляє все в собі, і всі спогади й секрети заховує в імлі, омиває все і всіх, і тебе, й мене, і дощем капає зі стріх. Йди ж своєю дорогою, за своєю перемогою, за своєю нагородою. Хай плани всі вдаються, мрії збуваються, а проблеми й перешкоди на осколки розіб'ються.